Вітаю вас! Тихий район Індіанаполісу. Звичайний будинок, нічим не примітний на перший погляд. Але за його стінами розігралася одна з найжахливіших трагедій в історії США. Це історія про те, як довіра обернулася кошмаром, а байдужість оточуючих дозволила злу процвітати. Що сталося в цьому будинку і чому ніхто це не зупинив раніше? Сільвія Лайкенс з'явилася на світ третього січня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року в місті Лебанон, розташованому в штаті Індіана, США. Вона була третьою за рахунком дитиною в сім'ї Лестера Сесіла Лайкенса та Елізабет Френсіс Граймс. У сім'ї виховувалося п'ятеро дітей, серед яких були двоє старших дітей, близнюки Діана Мей і Деніел Кей, що з'явилися на світ двома роками раніше, а також молодші брат і сестра Дженні Фей і Бенні Рей, які народилися тринадцятого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, тобто за рік після Сильвії. Дитинство Сільвії було нелегким, особливо у зв'язку з хворобою її молодшої сестри Дженні. Дівчинка в ранньому дитинстві перенесла поліомієліт. Хвороба завдала серйозної шкоди її здоров'ю, внаслідок чого дівчинка зазнавала великих труднощів з пересуванням. Сільвія, будучи турботливою і чуйною сестрою, активно допомагала Дженні в повсякденному житті, доглядала за нею і намагалася полегшити її життя. Коли Сільвія підросла, вона почала підробляти або зробити свій внесок у сімейний бюджет. Вона виконувала різні роботи, включно з доглядом за дітьми як няня, а також пранням одягу для сусідів і знайомих. Дівчинка з раннього віку проявляла відповідальність і працьовитість. Вона прагнула допомогти своїй родині. Крім роботи, у дівчинки було багато хобі. Вона любила співати і кататися на роликах. Усі, хто знав дівчинку, говорили про неї тільки хороше. Вона завжди була рада допомогти всім нужденним, дуже життєрадісна дитина. У Сільвії був один комплекс. Коли вона посміхалася, вона завжди прикривала рот рукою або ж тримала губи зімкнутими. Це через відсутність одного зуба, який вона втратила в дитинстві, коли гралася зі своїми братами та сестрами. У їхній родині, на жаль, усе було непросто. Батьки сварилися постійно, вони кілька разів розходилися і сходилися. Коли Діана і Деніел були ще зовсім немовлятами, їхні батьки, Лестер і Елізабет, зіткнулися з першими серйозними труднощами. Власник їхнього орендованого житла, місцевий священнослужитель, відмовив їм у проживанні, оскільки подружня пара замість відвідування недільної служби воліла провести час у кінотеатрі. Ця подія стала провісником нестабільного життя, яке чекало на їхніх дітей у майбутньому. Сільвія виховувалася у вкрай непростих умовах. Її батьки заробляли на життя, працюючи на карнавалах. Вони торгували солодощами та напоями.
А їхня діяльність вимагала постійних роз'їздів по всій країні, особливо в літні місяці. Фінансові труднощі переслідували сім'ю, і стабільного доходу у них не було. Два сини, Деніел і Бенні, подорожували разом з батьками. Вони навіть допомагали їм у роботі. Водночас Сільвію та її молодшу сестру Дженні часто залишали під опікою родичів, аби дівчатка могли відвідувати школу і продовжувати своє навчання, незважаючи на кочовий спосіб життя сім'ї. Постійні переїзди стали невід'ємною частиною дитинства Сільвії. До того моменту, як вона опинилася в будинку Банішевських, дівчинці довелося змінити щонайменше чотирнадцять місць проживання, що не могло не позначитися на її відчутті стабільності та безпеки. Тепер ми більш детально розберемо сім'ю Банішевських. Гертруда Банішевські з'явилася на світ дев'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року в Індіанаполісі, штат Індіана, в сім'ї Г'ю Маркуса Ван Фоссена старшого і Моллі Міртл Уоклі Ван Фоссен. Вона була третьою дитиною шістьох дітей. У віці одинадцяти років дівчинка пережила важку втрату. Її батько помер від серцевого нападу. У неї з батьком були дуже хороші стосунки, кращі, ніж з матір'ю, і вона дуже важко переживала його втрату. Коли Гертруді виповнилося шістнадцять років, вона прийняла рішення залишити школу і вийти заміж за вісімнадцятирічного місцевого жителя Джона Банішевські, який пізніше став депутатом. У шлюбі в них народилося четверо дітей – Паула, Стефані, Джон і Марі. Однак їхнє сімейне життя було далеким від щасливого. Стосунки подружжя супроводжувалися конфліктами і насильством. Гертруда часто зазнавала жорстокого поводження з боку чоловіка, і через десять років шлюбу вони розлучилися. Після розлучення вона спробувала влаштовувати особисте життя заново і одружилася з Едвардом Гатрі, але цей союз тривав лише кілька місяців. Незабаром після розставання з Гатрі Гертруда знову вирішила зійтися зі своїм першим чоловіком – Джоном Банішевським. У їхній родині з'явилося ще двоє дітей – Ширлі та Джеймс. Після другого розлучення Гертруда Банішевські завела стосунки з чоловіком на ім'я Деніс Лі Райт. Однак цей союз виявився таким же нещасливим, як і попередній. Деніс часто вдавався до фізичного насильства щодо Гертруди, а після народження їхньої спільної дитини, яку також назвали Денісом, взагалі покинув жінку. Фінансове становище жінки було вкрай нестабільним. Грошові виплати від колишніх чоловіків надходили нерегулярно і були недостатніми для забезпечення її численної родини. До тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року Банішевські жила одна із сімома дітьми в будинку за адресою тридцять вісім п'ятдесят Іст Нью-Йорк-стріт. Саме туди, в липні того ж року, звернулася сімейна пара, якій була потрібна няня для їхніх доньок під час їхнього від'їзду. Пізніше з'ясувалося, що Гертруда страждала не тільки від глибоких депресій та емоційної нестабільності, а й мала дуже жорсткий характер. Так почалася трагічна історія Сільвії Лайкенс. Перші дні перебування сестер Лайкенс у домі Банішевських проходили спокійно. Сільвія допомагала по господарству, ходила з сім'єю до церкви і дивилася телевізор.
Однак уже на другий тиждень Гертруда розлютилася через затримку оплати і звинуватила дівчаток у невдячності. З цього моменту вона почала жорстоко поводитися з сестрами, регулярно їх караючи навіть після отримання грошей. Ситуація погіршилася, коли Сільвія випадково розкрила секрет Паули про те, що вона вагітна. Це викликало у дівчини спалах гніву, і Паула її побила. Пізніше, коли Сільвія зізналася, що в неї був роман із хлопчиком, Гертруда почала звинувачувати її у розбещеності. Згодом до знущань над Сільвією долучилися й інші підлітки, включно з друзями сім'ї та сусідами. Незважаючи на жорстокість, ніхто не втрутився. Навіть старша сестра Сільвії, Діана, якій дівчатка скаржилися на побої, не сприйняла їхні слова всерйоз. Сусідка Філіс Верміліон, яка помітила синці на тілі Сільвії, також вважала за краще не звертатися у поліцію. Батьки Лайкенс відвідували доньок, але дівчатка не наважувалися розповісти їм про те, що відбувається. Сільвія, ймовірно, боялася, що в разі втечі покарання дістанеться її молодшій сестрі Дженні, яка через проблеми зі здоров'ям не могла самостійно піти. Раніше я сказала, що сусідка Філіс Верміліон знала про побої, але мовчала. Філіс багато працювала і хотіла найняти няню. Вона вирішила звернутися до Банішевських, оскільки знала, що та бере дітей під опіку за гроші. Коли вони пили каву, Філіс помітила дуже худу дівчину з синцем під оком. Це була Сільвія. Паула Банішевські набрала склянку гарячої води і виплеснула в обличчя дівчинці, відповівши сусідці, що це вона її побила. Але сусідка вирішила не втручатися. Прийшовши до них через деякий час у гості, вона знову виявила дівчинку Сільвію побитою. І Паула знову сказала, що це вона її побила. Жінка вирішила не довіряти своїх дітей сім'ї Банішевським, але нічого не зробила, аби врятувати чужих дітей від знущань. Банішевські била дівчаток Лайкенс важкою лопаткою і товстим ременем і примовляла: «Я дбала про вас два тижні, і все це даремно». Коли Банішевська втомлювалася занадто сильно, аби бити дівчаток, вона просила свою старшу доньку, сімнадцятирічну Паулу, допомогти з побоями. Як ми вже знаємо, Паула робила це регулярно і з величезною радістю. Згодом оточення почало помічати, що Сільвія виглядає виснаженою, худою і ослабленою. Після однієї з церковних служб парафіяни звернули увагу на її хворобливий вигляд. У відповідь на це Гертруда, повернувшись додому, примусово нагодувала дівчинку хот-догами, аж поки ту не знудило. Коли Сільвію вирвало, її змусили з'їсти власну блювоту. З цього моменту знущання над нею стали ще більш жорстокими. Багато хто говорив, що Гертруда знущалася з Сільвії, тому що заздрила її красі та молодості. Сама Гертруда регулярно страждала від депресії, постійно курила через нервову напругу і хворіла на бронхіт через куріння. Своїм дітям Гертруда говорила, що Сільвія дівчина легкої поведінки, і ці чутки вона розносила по всьому району. Паула Банішевські, донька Гертруди, найбільше допомагала знущатися з Сільвії. У якийсь момент Паула так сильно вдарила Сільвію по обличчю, що зламала руку, а пізніше продовжила жорстоке побиття, незважаючи на те, що її рука перебувала в гіпсі. Незабаром Гертруді здалося, що вона мало знущається над дитиною. Вона вирішила гасити об неї цигарки. Робила це дуже часто, оскільки цигарки вона майже ніколи не випускала з рук. Своїм дітям вона наказала робити те ж саме. Але і цього їй виявилося замало. Вона стала гасити цигарки об статеві органи дівчинки. Одного разу вона змусила Сільвію роздягнутися і засунути в себе пляшку. Для цього вона зібрала всіх своїх дітей і наказала їм дивитися. Ті були не проти. Ніхто з них не зупинив матір і не сказав, що це все вже виходить за рамки. У цей момент Паула наступала на інтимні частини Сільвії і читала їй нотації про її аморальну поведінку. Нагадаю, що це все відбувалося на очах у няні, яка і була призвідником усього цього. На очах у няні і її дітей. Дітям Банішевські дозволялося використовувати Сільвію як тренувальний манекен. Вони відпрацьовували на ній прийоми карате, скидали зі сходів і спеціально посипали їй відкриті рани сіллю, посилюючи біль. дванадцятирічний син, Джон-молодший, примушував Сільвію облизувати брудні підгузки його молодшого брата. Після кожного побиття Гертруда змушувала Сільвію приймати вкрай гарячі ванни, завдаючи їй додаткових страждань. Зрештою, Гертруда заборонила Сільвії користуватися ванною і відправила її жити в підвал, де вона перебувала в жахливих умовах і часто залишалася брудною. До жовтня дівчину практично повністю позбавили води і їжі, а насильство над нею тільки посилилося. До знущань долучилися місцеві підлітки, яких привернули поширювані банішевські чутки про нібито розпусну поведінку Сільвії. Деякі з них навіть платили по п'ять центів за можливість поспостерігати за знущаннями або особисто взяти в них участь. Одним із найжахливіших моментів стало те, що Гертруда вирішила випалити на животі Сільвії напис «Я дівчина легкої поведінки і пишаюся цим» за допомогою розпеченої голки. Коли їй не вистачило сил довести напис до кінця, вона доручила це п'ятнадцятирічному сусідському хлопчикові Річарду Гоббсу. Усвідомлюючи свою приреченість, Сільвія зізналася сестрі Дженні: «Я помру. Я це відчуваю». Схоже, і сама Банішевські розуміла, що кінець близький, оскільки незабаром змусила дівчину написати батькам листа, в якому Сільвія нібито зізналася у втечі і стверджувала, що отримала смертельні травми від групи хлопчиків, яким пропонувала інтимні послуги. Усвідомивши, що Гертруда Банішевські планує залишити її помирати в лісі, Сільвія Лайкенс спробувала втекти. Однак їй вдалося дійти тільки до вхідних дверей, перш ніж Гертруда наздогнала її. За допомогою п'ятнадцятирічного сусіда Коя Габбарда вона жорстоко побила дівчину, завдаючи ударів карнизом для штор.
поки Сільвія не знепритомніла. Потім Гертруда наступила їй на голову, остаточно вирішивши її долю. двадцять шостого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року Сільвія була вбита. Причиною смерті стали крововилив у мозок, сильний шок і виснаження. За численними травмами на її тілі було очевидно, що перед смертю вона пережила страшні муки. У паніці Банішевські наказала Річарду Гоббсу викликати поліцію, сподіваючись виправдати себе за допомогою листа, написаного Сільвією під тиском. Однак її план провалився, коли Дженні, сестра Сільвії, хоробро прошепотіла поліцейським: «Заберіть мене звідси, і я розкажу правду». Незабаром заарештували саму Банішевські та її дітей – Паулу, Стефані та Джона, підозрюваних у вбивстві Сильвії. Також під варту взяли Гоббса і Габбарда. Кілька інших підлітків з району були затримані за нанесення ушкоджень Сільвії, хоча їх не звинувачували у вбивстві. Банішевські наполегливо заперечувала свою провину і стверджувала, що основних травм завдали Паула і Габбард, а сама вона лише карала Сільвію, примушуючи її спати в підвалі за нічні нетримання. Згідно з розтином, причиною смерті Сільвії Лайкенс стала субдуральна гематома від удару в скроню, а також шок і численні травми. На її тілі виявили понад сто п'ятдесят поранень, включно з опіками, надірваними нігтями і набряками. Незважаючи на важкі ушкодження статевих органів, дівчинка була незайманою, що спростувало звинувачення Банішевські в тому, що Сільвія була дівчиною легкої поведінки. На суді Гертруда Банішевські заявила про свою неосудність, але дев'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року її визнали винною у вбивстві першого ступеня і засудили до довічного ув'язнення, незважаючи на заклики про смертну кару. Навіть її адвокат вважав, що вона заслуговує на електричний стілець. Паулу Банішевські визнали винною у вбивстві другого ступеня і також засудили до довічного ув'язнення. Гоббс, Габбард і Джон Банішевські молодший отримали терміни від двох до двадцяти одного року за ненавмисне вбивство, але були звільнені умовно достроково вже через два роки. Багато інших учасників катувань уникли покарання через вік або за співпрацю зі слідством. Вирок Паули було скасовано тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Вона визнала себе винною в умисному вбивстві, отримавши термін від двох до двадцяти одного року ув'язнення. У результаті її звільнили умовно достроково в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, а повністю випустили на волю тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року, лише через сім років ув'язнення. Незважаючи на те, що Гертруду Банішевські було засуджено за вбивство першого ступеня, їй надали другий судовий розгляд. Верховний суд Індіани постановив, що під час першого суду присяжні були упередженими через широкий суспільний резонанс, викликаний цією справою. Однак навіть після повторного розгляду її знову визнали винною.
Проте через двадцять років тюремного ув'язнення в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році Банішевські була умовно достроково звільнена, що викликало обурення родичів і близьких Сільвії Лайкенс, Дженні Лайкенс, сестра загиблої, а також багато інших людей, які вважали вирок занадто м'яким, намагалися запобігти її звільненню, але їхні протести не увінчалися успіхом. Після виходу з в'язниці Банішевські змінила своє ім'я на Надін Ван Фоссен і поїхала в Айову, намагаючись приховати своє минуле і почати нове життя. Однак доля розпорядилася інакше. Всього за кілька років після звільнення її наздогнала смертельна хвороба. Єдиною втіхою для сім'ї Сільвії було те, що Банішевські не змогла довго насолоджуватися свободою. шістнадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яностого року у шістдесят років вона померла від раку легенів в Айові. Річард Дін Гоббс помер від раку легенів другого січня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Після звільнення він прожив всього чотири роки. Кой Габбард після звільнення знову потрапив у в'язницю за крадіжку, а пізніше був виправданий у справі про вбивство. Працював механіком, але дві тисячі сьомого року втратив роботу. Після виходу фільму «Американський злочин». І незабаром він помер. Будинок на Іст Нью-Йорк-стріт стояв порожній сорок чотири роки і був знесений у дві тисячі дев'ятому році. Дітей Гертруди Банішевські передали у прийомні сім'ї. Джон Банішевський змінив ім'я на Джон Блейк. Працював рієлтором і пастором, розкаявся у скоєному. Помер дві тисячі п'ятого року. Стефані стала вчителем. Паула жила в Айові, але втратила роботу за неправдиві дані про себе. Мері померла дві тисячі сімнадцятого року. Наймолодший син Гертруди Деніс був усиновлений. Жив як Денні Лі Вайт. Помер дві тисячі дванадцятого року. Дженні Лайкенс працювала в банку. Вийшла заміж і померла дві тисячі четвертого року. Її брат Бенні страждав на шизофренію і вів самітницький спосіб життя. Його тіло знайшли тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Батьки Лайкенс розлучилися, Лестер помер дві тисячі тринадцятого року. Старша сестра Сільвії, Діана, дві тисячі п'ятнадцятого року потрапила в аварію. Її чоловік загинув, а її знайшли в критичному стані. Можливо, комусь буде цікаво подивитися фільми за цією жахливою історією. Фільм «Американський злочин» і фільм «Дівчина по сусідству». Історія сім'ї Банішевських – це похмуре нагадування про те, на що здатна людська жорстокість. Навіть найсуворішого покарання було б недостатньо для тих, хто прирік невинну дівчинку на болісну смерть. Але не тільки родина Банішевських винна у цьому звірстві. Весь район ніби зійшов з розуму. Багато батьків, напевно, знали, куди ходять їхні діти, але ніхто не спробував зупинити цей жах. Діти платили гроші за можливість принижувати і катувати Сільвію, а дорослі вважали за краще закрити на це очі. Особливо гірко від усвідомлення, що порятунок дівчинки був зовсім поруч одного разу. Сусідка, яка першою побачила знущання, могла б врятувати Сільвію, якби в неї було хоч трохи співчуття. Але замість цього вона відвернулася, як і всі інші. Їхнє мовчання стало таким самим злочином, як і тортури, яких зазнала дівчинка. Ця трагедія показує, що зло процвітає там, де люди обирають бездіяльність. Дуже дякую вам за те, що додивилися це відео до кінця.
Бережіть себе.